Оподаткування доходів з OnlyFans. Що потрібно знати кожному? Сьогодні OnlyFans – це повноцінна платформа для заробітку. Але багато українців, отримуючи виплати від OnlyFans, навіть не підозрюють, що ці доходи підлягають оподаткуванню. І незалежно від того, куди приходять гроші – на Payoneer, PayPal чи картку – це офіційний дохід. Чому це важливо? Податкова бачить всі надходження від закордонних сервісів, банків, платіжних систем. І якщо дохід не задекларовано, це вже порушення. Що вам загрожує, якщо не платити податки з OnlyFans? Штрафи за неподання декларацій, донарахування податків заднім числом. Податкова може розраховувати ваші доходи за один-три роки і вимагати оплати все одразу. Штрафи за несплату до двадцяти п'яти відсотків від суми боргу, пеня за кожен день. Блокування рахунків, проблеми з банками, кредитами, документами. Велика сума несплачених податків дорівнює ризику кримінальної відповідальності. Якщо вам потрібна допомога з легалізації доходів з OnlyFans, вибором оптимальної податкової моделі чи підготовкою декларацій, звертайтесь до J V Partners. Ми допоможемо правильно оформити вашу діяльність і уникнути проблеми із податковою.